Новини двадцять п'ятнадцять. Я Оксана Гнатишин в студії. Вітаю. Журналісти нашої інформаційної служби цього дня вам розкажуть про таке. Ціни ростуть, а мешканці вчаться терпіти. Підстава чи помилкова стратегія, чому українські військові гинуть на Сході. У Львові їдять Путіна. Свою злість українці виливають в шоколаді. Україну продовжує лихоманити, а її громадяни й далі очікують стабільності, хоча натомість отримують підвищення цін на продукти, на проїзд, комунальні послуги і промислові товари. Незважаючи на це, українці готові терпіти. Вірять, що вибори змінять ситуацію в країні, а новий президент продовжить євроінтеграційний шлях держави. Відтак жити стане краще.
Коливання курсу долара дестабілізувало ринок промислових товарів, адже здебільшого усі вони імпортні. До прикладу, дуже зросли ціни на автомобілі. Якщо кілька місяців тому авто коштувало чотириста тисяч гривень, тепер за нього віддати треба більше півмільйона.
Покупців стало менше значно, приблизно, ну, якщо це брати на сьогоднішній день, це можна сказати в десять разів менше. Це суттєво. Люди більше вибирають, скажімо, більше вживані автомобілі, цікавляться. Нові суттєво впали продажі, а от вживані більш-менш, воно хоч деякий попит залишився.
Така ж історія із побутовою технікою, яку везуть за кордону. Тут ціни зросли на двадцять відсотків. Власник магазину Сергій розповідає, на початку року люди прицінювалися до того чи іншого товару та збирали гроші. Тепер нові ціни їм не по кишені.
Товар не виробляється в Україні, виробляється за кордоном. Практично все йде за валюту. Ну і, як то кажуть, відповідно, все дорожче, так само, як і бензин і все решта.
Сантехніка у львівських магазинах подорожчала на тридцять відсотків. Щоправда, продавці кажуть, це не злякало їх покупців.
Ну, якщо ванна десь коштувала такого середнього класу десь орієнтовно дві тисячі гривень, це з хороших, то зараз десь дві триста — дві чотириста буде коштувати. Покупців не менше, всі далі роблять ремонти, але тепер людей немає стільки коштів на ремонт. Всі економлять і шукають, де можна купити вигідніше.
Від зростання цін львів'яни не в захваті, аби якось оновити домівку, тепер змушені економити на всьому.
Звичайно, що обурює, ну то <laughs> як? Зарплата ж не піднімається у нас.
Загалом українці готові терпіти зростання вартості товарів, проте недовго. Вимагають не так зниження цін, як підвищення зарплатні. Інакше політикам доведеться заспокоювати народ не по телевізору, а зі сцени Майдану, який може зібратися знову. Марія Шепель, Володимир Барчук, другий телеканал.
Але жити не стане краще, поки не закінчаться бойові дії на Сході, а там до перемоги ще далеко. І безглуздо гинуть наші вояки. Від часу антитерористичної операції Україна втратила вже понад двадцять військовослужбовців. Хлопців обстрілюють з гранатометів, вони попадають в засідки терористів. Такої великої кількості втрат наша армія не зазнавала навіть в гарячих точках планети. Чому гинуть українські військові? Далі у сюжеті Ярини Матвіїв.
Йому могли врятувати життя. На Івано-Франківщині попрощалися з Богданом Шлемкевичем, двадцятиоднорічним хлопцем, який після Майдану попросився до лав Національної гвардії. Під Маріуполем хлопця розстріляв снайпер, кулі пробили бронежилет.
Що він загинув? Куля прошила бронежилет старої конструкції. Нам потрібно п'ятої, шостої бодай категорії. І голова, заступник голови обласної ради Львова, до речі, звернувся вже до громадян зібрати кошти, аби бодай на озброєння закупити сто десять кулеметів, сто десять касок, сто десять бронежилетів. Словом, потреба кричуща.
Бійцям Національної гвардії видали найдешевші бронежилети такого ж типу, як той, що не вберіг життя Богдана Шлемкевича. Амуніцію четвертого та п'ятого ступеня захисту за гроші, які зібрали українці через єдиний номер п'ять шість п'ять, просто не встигли закупити через тендерну тяганину.
За тим законодавством, яке ми мали до останнього часу, е, оборонне відомство могло реалізувати ці кошти лише через тендерні процедури, Мгм. які тривали до шістдесяти днів.
Після людських втрат процедуру закупівлі врешті спростили і скоротили до двадцяти днів. За два тижні хлопців мають спорядити по-новому.
Понад тридцять мільйонів гривень буде скеровано на те, щоб закупити для наших солдатів і офіцерів двадцять чотири тисячі комплектів бронежилетів четвертого і п'ятого ступеню захисту. Це е, такі бронежилети, які витримують постріл із снайперської гвинтівки, із автомату.
Двоє з чотирьох львівських вертолітників, які загинули під Слов'янськом, також могли залишитись живими, якби вчасно спрацювала розвідка, кажуть експерти. А сім десантників не загинули б під Краматорськом, якби в лавах ес бе у досі не працювали агенти еф ес бе, які розголошують план пересування українських військ. Десятки фатальних помилок, які доводиться виправляти вже в розпал АТО ціною десятків людських життів. Ярина Матвій, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не тільки військові експерти звинувачують владу у провалі антитерористичної операції на Сході. Так думають і львів'яни. Вони не розуміють, чому вже два місяці з Донецької і Луганської областей не можуть викорінити сепаратистів. Триваві бої і сотні жертв, інформації про загиблих у сутичках з терористами щодня більше. Наскільки ефективно працюють силові структури на Сході? Роздуми львів'ян у сюжеті Андрія Фока.
Останні дні стали чи не найгарячішими на Сході. Щодня стрілянина та нові жертви. Десятки людей поранені. Сепаратисти свої позиції не покидають. А якщо силовикам таки вдається відтіснити бойовиків, то сутичка спалахує вже в іншому місці. Чи ефективною є дія антитерористичної операції на Сході та чому українському війську так і не вдається очистити східні міста від озброєних бандитів? Питаємо львів'ян. Пан Іван – колишній військовий, і тим, як зараз проходить антитерористична операція, чоловік незадоволений. Українська армія, запевняє, насправді зовсім не слабка і не деморалізована, як вважає більшість. Все, що їй бракує, це чисельності.
І максимально відрядити туди, е, значить, міліцію, повторюсь, прокуратуру, С Б У, ввести надзвичайний стан і навести порядок. От і все, інакше нічого не вийде з того.
Справді, у сорокап'ятимільйонній державі немає навіть двісті тисяч війська. Пан Роман пригадує часи, коли служив сам. Армія тоді, каже, була набагато чисельнішою. Але навіть те, що залишилось зараз, українська влада використовує неправильно.
Ну, та добре роблять, але треба діяти рішучіше. Ну, я так розумію, що наша влада не знає, що робити, тому що з такої така ситуація не моделювалася, не програмувалася, ніхто не знає, як то робити.
Хтось хотів би бачити бліцкриг, інші ж за переговори. Керівник ж львівської самооборони Валерій Веремчук переконаний, жодних перемовин з терористами бути не може. Влада повинна діяти активніше.
Це люди, які не приймають рішення, це люди найманці, яким заплатили, і вони виконують злочинні накази. Ми знаємо, чиєї спецслужби вони служать, яке озброєння вони мають, якої армії. Тому переговори це насправді нічого не дасть. Сьогодні дуже важливо, щоб влада зробила такі кроки, щоб населення, мирне населення, яке живе в тих містах, поряд в містах, щоб ми бачили, що влада в Україні є.
А от керманич львівської міліції Сергій Зюбаненко, який свого часу проходив службу в армії саме на Луганщині, бачить ще один спосіб війни з явищем сепаратизму на Сході – вести впевнену і переможну інформаційну війну.
А люди, які там проживають, вони, подивившись одні новини, інші, а потім ще поспілкувавшись із своїми сусідами, родичами, знайомими, цю інформацію сприймають зовсім по-іншому. Тому я думаю, що все-таки зараз потрібно більше інформаційно е, тиснути на ці всі речі, просто людям роз'яснювати. Дійсно підключати до це авторитетних людей, які просто будуть не емоціями ці всі речі подавати, а саме е, так, як це потрібно для е, того населення, яке там проживає.
Тим часом, як уберегти себе від сепаратистського вірусу, задумались дніпропетровці. На кордоні з Донецькою та Запорізькою областю облаштували понад три десятки блокпостів.
Все наши посты, которые Расположены на границе с Донецкой, Запорожской, с Харьковской областью, они оторваны от населенных пунктов. Значит, э, самооборона взяла на себя функции по освещению этих блокпостов.
Але як звичайні перехожі львів'яни, так і міліція, і навіть дніпропетровці сходяться на думці, що українській владі таки бракує рішучості, аби побороти сепаратизм. Тому захищатись від сепаратистів варто самим і заздалегідь.
І в продовження теми до нашої студії завітав гість Ігор Іжнін, науковець, міжнародник, який досліджує конфліктологію. Дякую, що ви з нами. Перше запитання все-таки, чому антитерористична операція триває так довго? Зараз кожен українець має рецепт, як побороти сепаратистів, а влада не може. Чому так?
Доброго дня, дуже приємно. Подібні операції не можуть тривати короткий час. Якщо ми будемо говорити навіть про точкову якусь антитерористичну операцію проти захоплення заручників якоїсь будівлі, це триває достатньо довго. А зараз ми говоримо про розпорошені, децентралізовані сили, умовно називаємо сепаратистів, які діють на території двох областей. І ми не можемо сказати, що вони не мають підтримки місцевого населення. Відповідно, такі дуже децентралізовані, власне, сили, які не підпорядковуються єдиному командуванню, єдин, можливо, не координуються, але е, самі по собі діють самостійно, неможливо одночасно за один день чи за один місяць навіть ліквідувати.
Про які терміни не треба говорити? Це роки, місяці?
Ну, я думаю, за місяці. Треба говорити за місяці.
Дії наших військових – це добре сплановані стратегічні дії, чи так сталося? Або спробуємо ще так, а можливо так?
Це необхідні дії. Інакше не можна. Тобто, навіть якщо сама ситуація виникла дещо несподівано, то так чи інакше треба, є певні, ну, скажімо, методи і е, певні правила, як це робиться.
Яких помилок, чи є помилки, на вашу думку, в діях наших військових, наших начальників, які на Сході проводять саме антитерористичну операцію?
Я би не був готовий говорити про помилки військових.
Ви оптимістичний підхід, так, до ситуації?
Так, так. Питання в іншому, питання в планомірному, послідовному і цілеспрямованому виконанні завдань.
Е, кажуть, що одна з помилок, інші експерти говорять, це оприлюднення інформації про пересування армії, плани її пересування. І чи є важливим такий елемент, і чи справді це помилка?
Безумовно, безумовно, збереження таємниці, таємниці під час бойових дій – це одне, ну, одне з ключових правил. Але знову ж таки наголошую на тому, що зберегти абсолютну таємницю пересування військ в умовах, коли, будемо відверті, оці от сепаратисти мають підтримку населення, дуже складно.
Ці дії, які зараз відбуваються на Сході, вже назвали гібридною війною. Чи можете, чи використовують такі стратегії, як в нас, за кордоном, чи вам відома така практика?
Е, ну, е, звернемося навіть до нашого сусіда Російської Федерації. Е, Чечня – це один з тих прикладів, які, власне, показують, як подібні конфлікти відбуваються. І, власне, тому ми не можемо говорити про одномоментне і швидкісне припинення, власне, якоїсь бойової частини чи бойових дій. Якщо не зміниться кардинально соціальна ситуація в регіоні, соціальна база, яка, на основі якої функціонують бойові загони,
Яким чином вона має змінитися?
ведення діалогу, спроба, ну, умовно, знову ж таки, розколоти сепаратистські сили і знайти більш-менш здорові сили прихильників, які бажають, так, можливо, деякої децентралізації влади, можливо, збільшення повноважень регіонів, е, якихось політичних змін, е, готовність дослухатися до потреб населення. Е, В такому випадку ми можемо говорити про те, що цей, можливо, скоординований рух можна розколоти і на основі цього вже створити базу для відновлення миру, спокою і нормального, більш-менш нормального життя в цьому регіоні.
Цікава думка про розкол сепаратистського руху. І от чи треба слухати все-таки сепаратистів, йти на поступки? Ви кажете, діалог, діалог з ким? З сепаратистами?
З цими от е, вичлененими, здоровими, більш-менш здоровими силами, які готові е, обговорювати е, можливість трансформації держави, а не тими, хто безпосередньо веде війну і, зрештою, вбиває, і грабує, і чинить неподобство.
Більш-менш здорово. Ви зараз можете сказати, сепаратисти мають успіх в своїй справі, чи все-таки в них є помилки в їх роботі? Хто зараз у виграші більшому?
Я би сказав, що зараз дуже така хитка ситуація, яка може повернутися як в один, так і в другий бік. Будь-яка е, невдала, скажімо, спроба штурму з одного чи з другого боку, е, будь-яка політична заява невиважена може спричинити або консолідацію оцих от рухів і незадоволення в регіоні, і може підвести до великих проблем, призвести до великих проблем.
Зараз на початку нашої розмови ви не хотіли говорити про недоліки, яких зараз наші військові притримуються. Ну, можливо, ми спробуємо недоліки, які можна <laughs> перевести в позитив, знайти все-таки ваші, ваші...
Я, про, я не готовий говорити про помилки чи якісь вади в проведенні антитерористичної операції. По-перше, я не є військовий, ну, не, не є кадровим військовим.
По-друге, не хотів би чисто з таких моральних, напевно, міркувань говорити про помилки військових, які зараз кладуть своє життя в боротьбі за державу. І по-третє, я не впевнений, що ці помилки існують. Тобто ми повинні розуміти, що не можна зробити якусь справу, тим більше таку складну, безпомилково. Жодні бойові дії, жодна війна, жоден конфлікт ніколи не був позбавлений якихось помилок. Завжди існує непередбачуваність.
Гаразд, я вам дякую. Ще остання ваша думка. Все-таки в які часові рамки, чи в одну, чи в іншу сторону ситуація, конфлікт буде вичерпаний? Ваші прогнози.
Думаю, ключовим будуть все ж таки вибори президента. І плюс-мінус місяць після цього.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову в нашій студії. Нагадую, Ігор Іжнін, науковець, міжнародник, досліджує конфліктологію. Сьогодні з нами в студії. Ще раз дякую.
Дуже дякую вам.
Поки на Сході будують стратегії і думають, як подолати ворогів, у Львові пропонують зганяти злість на Володимирові Путіну, символічному. Такому президенту Росії можна відкусити голову або витерти об нього ноги. Політична ситуація в Україні настільки вплинула на людей, що тематичні сувеніри можна придбати у будь-якому куточку міста. За чим їдуть туристи до Львова, далі у сюжеті.
Маленький і великий, чорний і молочний Володимир Путін з'явився на вітрині львівської крамниці. Правда, у вигляді шоколадної фігурки. Великого президента Росії одягнули у тюремний ватник, в руку поклали гранату, а на голову повісили корону. Такий солоденький Путін коштує шістдесят п'ять гривень. Меншу статуетку в наполеонівській шапці та в гамівній сорочці цінять наполовину дешевше – тридцять п'ять гривень. Та обидва шоколадні Путіна сьогодні шалено популярні. Їх розкуповують з небаченою швидкістю.
Є дуже великий ажіотаж серед людей, які цікавляться, власне, такими шоколадною фігуркою. В інтернеті, наприклад, у нас є дуже багато людей, які запитують, де можна таке придбати. І тому, на жаль, ми ще не випустили їх дуже багато, тому що тільки, власне, ідею придумали і запустили, але зараз працюємо над тим, щоб в кожній майстерні шоколаду, які є по всій Україні, також була е, така шоколадна фігурка.
Шоколадний Путін найбільше до вподоби туристам зі Сходу. З'їсти того, хто сьогодні доїдає Україну, бодай шоколадного, справжня розрада для людей. Вікторія пропонує солодкі фігурки лише надкушувати.
В руку, ногу. <laughs> Можно было. Она же из шоколада, какая разница. Он делал, он-то делает нам больно, мы можем откусить ему голову, но он-то все равно не почувствует.
Натомість львів'янам їстівний Путін не сподобався. Шукати розради в непростому сьогоденні, кажуть, безперечно, треба, тільки не таким способом.
Кощунства і варварства взагалі будь-кому откусувати голову, будь це шоколадна людина, тварина, і ну, яка це людина, тварина, неважливо. Тому особисто я, напевно, не зміг би.
Креативність також має мати межу. А відкушування голови, навіть шоколадної, Може, певних людей, можливо, певні асоціації, скажімо так, викликати.
Не тільки шоколадний, але й пухнастий Путін красується на прилавках львівських магазинів. Ось ці футболки – найпопулярніші сувеніри серед туристів сьогодні. Тут глава Росії вже кіт з великими пазурами і пістолетом в руках. На іншій змальоване його прізвище під закривавленою пацифікою. Люди запитують про такий товар з різних причин, каже продавець Олег, але сьогодні дуже часто.
Хтось везе коханим людям, навпаки, щоб розізлити, як то кажуть. Бо недавно був випадок, що дівчина дуже хотіла своєму хлопцю, він розмовляє на російській мові, мешкає сам в Росії, і вона хотіла дуже щось привезти з тематикою УПА, щоб розізлити його.
Леся в іншій крамничці демонструє нам теж дві футболки зі згадкою про президента сусідньої держави. Каже, торгують таким товаром аж ніяк не заради бізнесу, а для радості покупців. Бо від початку неспокою в країні уподобання людей різко помінялися.
Раніше йшли футболочки, там, наприклад, Бандерстар, Воля або смерть, щось такого плану. Зараз шукаю щось таке пов'язане більш з даною ситуацією, яка є в Україні, більш такі з Путіним, з того кого плану.
На цьому бізнесмени Львова обіцяють не зупинятися, якщо Росія з Путіним не залишить Україну в спокої, креативні сувеніри продаватимуть ще й в Москві. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Давайте будемо зганяти свою злість по-доброму, а ще краще менше злості, більше позитиву і оптимізму собі і вам бажаю. До зустрічі на другому телеканалі.